За що прийшли?
Я не хочу говорити, бо вас дуже багато є, не, я знаю. То треба з молодих. За наше вже застарили однаково.
Ну так раз прийшли, то кажіть, за що?
Ну, в даній, в даній ситуації мітинг за проти корупції, за неправду в митниці. А, а конкретно, то навіть ну, неправильно, що коли я ніколи за границі не їжджу, не можу конкретно говорити. Нехай говорять ті от молоді люди, які не можуть жити в Україні.
А хто вас зібрав? Хто вас зібрав?
Мене, я йшла мимо, побачила і обрадувалася навіть, що тут стоять, і я стала. І вже можу, треба, не можу далі бути, бо бачите, як мені вже в голові крутиться, вже вся червона, що я мушу проходити. Але підтримую такі акції, бо настільки все погано в державі, настільки погано, яку сферу не взяти.
А як вас звати?
У мене ще гарне ім'я. Ні. Прошу.
Як звати? А?
Не буду казати, що ви мною гордилися.